Правильно харчуватися означає контролювати не тільки те, що ви їсте, але і те, як ви це робите. Існує безліч шкідливих і небезпечних для здоров'я звичок, які виглядають цілком нешкідливо, але на ділі можуть привести до дискомфорту в животі і різних захворювань. Розповідаємо, чого категорично не можна робити відразу після трапези. Є фрукти, дієтологи рекомендують їсти фрукти за двадцять-тридцять хвилин до їжі або через півтори години після. Справа в тому, що при взаємодії з деякими видами продуктів фрукти можуть спровокувати бродіння в кишечнику і викликати здуття живота і розлад травлення. До того ж фрукти, з'їдені до їжі, набагато швидше засвоюються та ще й постачають травний тракт клітковиною, яка допоможе вашому обіду або вечері швидше перетравитися. Займатися спортом. Після їжі ми зазвичай відчуваємо розслаблення і сонливість, і неспроста в цей час активізується парасимпатична система, що відповідає за відпочинок і розслаблення, тому що організму потрібна енергія на перетравлення їжі. Симпатична система, відповідальна за рух, в цей час менш активна. Такий хитрий механізм придуманий природою, щоб відбити у людини бажання активно рухатися після їжі і заважати травному процесу. Лежати після ситної трапези здається природним прилягти і подрімати, фахівці попереджають. Робити цього ні в якому разі не варто. У горизонтальному положенні шлункові соки потрапляють назад в стравохід і можуть викликати печію. Найкраще після їжі протягом півгодини залишатися в сидячому положенні, а потім піти прогулятися на свіжому повітрі. Приймати ванну або душ. Для травлення шлунку необхідний хороший приплив крові. Якщо відразу після їжі ви вирішите прийняти гарячий душ або ванну, кровотік в кінцівках посилиться, а в районі шлунка, навпаки, знизиться. В результаті травний процес сповільниться. Тому водні процедури краще відкласти мінімум на півгодини після трапези, чаювати. Будь-яке рясне пиття знижує концентрацію шлункових соків і перешкоджає процесу травлення. Крім цього, в чаї містяться дубильні речовини, які погіршують засвоюваність заліза з їжі. Результатом можуть стати анемія, запаморочення, хронічна втома, слабкість і болі в грудях. Пити чай дозволяється через двадцять-тридцять хвилин після трапези. Курити. Сигарета, викурена після їжі, прирівнюється до десяти. Нікотин викликає порушення кисневого обміну і спазм судин і перешкоджає виробленню травних ферментів. Все це згубно впливає на процес травлення і може привести до захворювань шлунково-кишкового тракту. Якщо після їжі вас нестримно тягне покурити, з'їжте часточку темного шоколаду. Це повинно допомогти чистити зуби. Звичка чистити зуби після їжі заради їх здоров'я може привести до прямо протилежного результату. Справа в тому, що, коли ви орудуєте в роті щіткою, шар емалі зчищається і зуби стають уразливі для кислот, що надходять з їжі. Почекайте півгодини і тоді вже починайте чистити зуби.
За цей час встигне виробитися слина, яка допоможе нейтралізувати кислоти. Сідати за кермо. Після їжі організм всі сили направляє на процес перетравлення їжі, тому кровопостачання мозку погіршується, а значить, знижується концентрація, уважність і швидкість реакції. Тому сідати за кермо відразу після їжі небезпечно для життя. Чекайте півгодини і тоді вже вирушайте у своїх справах.